Думаю, що майже кожна людина проходила колись процедуру звільнення. І коли ви не самостійно звільняєтесь, а вас звільняють, це стрес 100%. Вас могли скоротити в період турбулентності в компанії. Або новий керівник привів свою людину, а вас попросив вийти з компанії. Або ви зробили помилку і вас за це звільнили. Причин може бути дуже багато. На співбесіді розумний рекрутер задасть вам питання, чому ви звільнились з попереднього місця роботи? І вам потрібно буде щось відповідати. Є три варіанти відповіді. Перший – це правда. Я звільнився, бо новий керівник привів свою людину на моє місце. Чесно, без деталей звучить так собі. Вам пощастить, якщо рекрутер задасть вам уточнюючі питання і зрозуміє, що діло було не в вас, а саме в новому керівництві. А якщо не задасть? Друге – це брехня. Ви просто не кажете правду і даєте якусь свою вигадану причину. Це великий ризик, бо правда колись відкриється, а може й дуже скоро, наприклад, на зборі рекомендацій. Не раджу цього робити. Третій – це правда з поясненнями або максимально близька до правди інформація. Я пропрацював в компанії більше 5 років. В останній рік компанія змінила майже все керівництво. В наш підрозділ так само прийшов новий керівник, який одразу попередив, що замінить більше половини команди, а може й всю. Я намагався співпрацювати, але десь через місяць він мене звільнив. Можу сказати, що за перші 3 місяці його роботи він змінив 70% підрозділу. Як вам таке пояснення? Тут і правда, і одразу пояснення ситуації. В такому випадку звільнення не виглядає настільки критичним чи підозрілим. А вже ж я придумала цей приклад. І в житті бувають різні ситуації. Головне, намагайтесь пояснити свою позицію рекрутеру. І він, і ви в цьому зацікавлені.